Друзі, привіт! Вітаю вас на YouTube-каналі SVITLOFORUA. Ми сьогодні з вами продовжуємо рубрику 100 небезпечних запитань по правилах дорожнього руху. Нагадую, що це саме ті офіційно затверджені тести, які зустрінуться вам при складанні іспиту у сервісному центрі. Сьогодні ми з вами будемо розглядати чергове складне запитання. Тут, в принципі, досить часто ви допускаєте помилки. Чому? Тому що забуваєте, що сигнали регулювальника для трамвая і для легкових автомобілів відрізняються. Зараз ви бачите перед собою перехрестя, де у нас є трамвай, є два автомобілі, є по центру перехрестя регулювальник і також тут є присутній світлофор. Отже, тут саме головне, друзі, пам'ятати, що автомобілі їздять по віршиках регулювальника. Я досить часто саме учням таким чином подаю інформацію, щоб легше запам'ятовувалося. А трамваї їздять по рукавах регулювальника. Друзі, перед тим, як буду переходити до більш детального пояснення, хотів би вам нагадати, що на YouTube-каналі в мене є повноцінні відеокурси як по правилах дорожнього руху, так і по офіційно затверджених тестах. І ось вони дуже багатьом тисячам наших глядачів допомагають, особливо в тих випадках, коли вони закінчили неякісне навчання в автошколі, їм потрібно якихось додаткових пояснень, або вони, наприклад, не можуть скласти той іспит у сервісному центрі. Тому звертайтеся, пишіть в коментарях, буду допомагати вам цими відеокурсами. Ну і якщо вам подобається дана рубрика, не забудьте її підтримати вподобайкою, підпискою і коментарем. А ми розпочинаємо. Отже, в даному випадку тут ви бачите, що працює світлофор, і світлофором насправді вас тут відволікають, тому що ми з вами повинні в першу чергу що пригадати? Що на перехресті, якщо є регулювальник і він подає сигнали, сигнали світлофора зараз не діють. Тому на світлофор ми зараз не звертаємо увагу. Це перше, що ви повинні собі пригадати. Друге, що ми повинні пригадати, що сигнали регулювальника для трамвая і для автомобілів відрізняються. Я завжди учнів навчаю, що автомобілі їздять по віршиках, а трамваї їздять по рукавах регулювальника. Давайте розпочнемо зразу ж з трамвая. Отже, трамвай в даній ситуації, він в один рукав в'їжджає і в інший рукав виїжджає. В даному випадку регулювальник для трамвая показує в ліву сторону напрямок, але ми навіть бачимо, що в ліву сторону в тому напрямку навіть немає трамвайних колій. Отже, трамвай зараз ліворуч проїжджати не може, а в інших напрямках йому зараз даний сигнал не дозволяє проїхати. Ну а що стосується віршиків для автомобілів, я неодноразово розміщував в себе цю інформацію на сторінці, тому я думаю, якщо ви погортаєте, ви можете знайти її. Для автомобілів тут буде який віршик діяти? Палка дивиться уліво, на всі боки їдеш сміло.
Отже, ми дивимося, що у нас автомобілі, синій автомобіль може проїхати в даному випадку прямо або праворуч, а білий автомобіль може проїхати тільки прямо. Друзі, досить часто ви також забуваєте про крайні положення при сигналах регулювальника. Запам'ятайте, що якщо є регулювальник на перехресті, крайнє праве і крайнє ліве положення також потрібно займати. Чому білий автомобіль не може повертати праворуч при даному сигналі регулювальника? Тому що справа від нього є смуга, там, де у нас знаходиться синій автомобіль. Якщо білий автомобіль хотів повертати праворуч, йому потрібно було завчасно зайняти крайнє праве положення перед поворотом праворуч. Ну а якщо білий автомобіль хотів повертати ліворуч, то ми з вами пригадуємо 11 розділ, де прописано, що за відсутності знаків напрямків руху по смугах або розмітки, водій білого автомобіля повинен був завчасно зайняти місце на трамвайній колії попутного напрямку і з трамвайної колії повертати ліворуч. Тому з цієї смуги, де знаходиться білий автомобіль, він може проїжджати тільки прямо. А синій автомобіль з правої смуги може прямо або праворуч. Друзі, якщо вам подобаються такі детальні пояснення, не забудьте обов'язково підписатися, щоб розвиватися і ставати разом з нами ще кращими водіями. Ну а завдяки вашій підписці наша спільнота хороших водіїв буде постійно збільшуватись. Не забудьте подякувати вподобаєчкою, чекаю ваших коментарів.